1918 рік став переломним в історії Польщі. Після 123 років неволі ця країна знову стала незалежною. З вигнання повернувся Юзеф Пілсудський, і Рада регентів передала йому владу над військом. Всі ці історичні перипетії добре знають члени обласного товариства польської культури.
11 листопада ДЕНЬ НЕЗАЛЕЖНОСТІ ПОЛЬЩІ, так як для всіх інших народів це дуже важливе свято. І всі діти на Рівненщині, які є поляками, збираються в польському товаристві.
Та не лише історію Польщі вивчають у товаристві. Для підтримки розвитку контактів тут активно вивчають і польську мову. Особливо зацікавлені в цьому діти і молодь. Допомагає їм волонтер пані Анна. І хоч працює педагог лише 2 місяці, та каже, займатись польською з нашими дітками – одне задоволення.
Z dziećmi pracuje mi się bardzo dobrze.
З дітками працюється дуже добре. Працюю лише 2 місяці. Діти хочуть навчатись польської мови. Бар'єру між нами немає. Більшість з них розуміють її і при цьому активно вчаться говорити.
А продемонструвати свої знання вони мали можливість під час таких, як нині, святкувань.
Kochać ty dom, rodzinny dom.
Люди дуже цього потребують для того, щоб члени нашого товариства не забували звичаї, польську культуру, мову. То намагаємося досить часто організовувати.
А вже в грудні члени громади планують порадувати малечу подарунками від Святого Миколая та організувати Андріївські вечорниці. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».